Привітик, друзі, знайомі і всі-всі, хто завітав сьогодні на мій рукодільний канал. Для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, і це мій канал, на якому я займаюся рукоділлям і показую це вам. Сьогоднішнє моє відео я знімаю у рамках спільника, тобто гри «Магічні кубики», які організувала Оленка Буганова. І кожен місяць ми граємо у магічні кубики, зазвичай після шаленого тижню стартів ми продовжуємо у кубиках в'язати. Отже, що ми можемо брати у ці кубики? Ми можемо взяти свої процеси із шаленого тижня стартів, а також ті процеси, які вже в нас розпочаті, або з якими ми так само беремо участь у, наприклад, якихось інших спільниках. Сьогодні я теж буду брати з собою процеси, які я розпочала в різних спільниках. Це будуть і бебі-старти, і вернісаж осінніх барв, і обов'язково ті старти, які я розпочала так само з Оленкою і всіма дівчатками у шаленому тижні стартів. Посилання на організатора Оленку і на дівчаток-учасників я залишу, як завжди, внизу під відео в інфобоксі. Розгортайте там, де написано слово «ще», і ви побачите більше інформації. Отже, з чого я почну? Так вийшло, що розпочалася гра «Магічні кубики» з понеділка, а сьогодні уже середа вечір. Так вийшло, що я була цей час в дорозі. Я їхала в Київ, син вступав, і нам треба було швиденько принести всі документи, здати, щоб дитина <laughs> могла спокійно вчитися, щоб не було ніяких казусів, відрахування і все таке. Я дуже рада, малий вступив у Київський національний університет, і я зараз мама першокурсника.
Отже, я була 2 дні в дорозі, повернулася вчора ввечері дуже пізно, і я вже нічого не робила, не дивилася. Я вже сьогодні почала після роботи передивлятися трошки дівчат і коментувати, ставити вподобайки, тому що в дорозі це важко було, дуже-дуже важко далеко їхати. Отже, з чим я стартую? Я написала собі списочок. Як я його написала? Я брала в дорогу з собою ось ці шкарпетки. Зараз я вам покажу. Шкарпетки, які я розпочала у шаленому тижні стартів. Ви пам'ятаєте, у мене була відв'язана лише, я розпочала лише резиночку. Я багато не зв'язала, тому що ми їхали, і я відзняла своє відео раніше, на 2 дні раніше, і тому я дуже мало встигла. Але всю дорогу я в'язала ось ці шкарпетки, і у мене відв'язана одна шкарпетка ціла, і вже розпочато ось стільки. <laughs> Дорога була довга, отже, в'язалось. Так що я, <laughs> так би мовити, схитрувала, але ж не схитрувала, але у мене просто не було вибору. І я собі подивилася, що 7 серпня і 8 серпня у нас 2 дні підряд випало 6, 6,5, 6,2. І ці шкарпетки я написала собі в списочок під номером 6, щоб не було, що я нічого не робила і прогавила ці 2 дні. Ні, я не прогавила, дівчатка, я відв'язала шкарпетку. Я чесно в'язала. <laughs> Я навіть ставлю вам невеличке відео, в дорозі син мене знімав, як я в'язала шкарпетку.
І так, крім шостого номеру, це шкарпетки чоловічий меланж, я їх так позначила під номером 6. Починаю вам або спочатку, або з кінця. Добре, номер 6. Шкарпетки чоловічий меланж. Номер 5. Шкарпетки осінні з фарбованої пряжі. Ці шкарпетки мені потрібно розпочати у межах проекту «Вернісаж осінніх барв». Це у мене ось така ниточка. Я думаю, всі ви пам'ятаєте її, хто мене давно дивиться. Я її фарбувала і зовсім недавно спробувала з неї зв'язати. І шкарпетки настільки вийшли класні, такі осінні. Я додавала до неї ось таку ниточку. Це синтетична ниточка, тому що ця ниточка є 100% шерсть. Це вовна. Я її пофарбувала і додавала я ось таку ниточку, і ці шкарпетки настільки вийшли класні, такі осінні-осінні. Я вирішила, що у вернісажі осінніх барв я обов'язково повинна відв'язати ще одну пару таких шкарпеток, тому що вони мені чомусь дуже асоціюються з осінню. Якщо я знайду фотографію, я десь тут вставлю вам, щоб ви змогли, хто не бачив, подивитися, хто бачив, згадати, які ці були шкарпетки, і чи лише то мені так здається, чи насправді вони так настільки мені асоціюються з осінню. Можливо, у когось інакше якісь виникнуть асоціації, але в мене ось так. Тож, під номером 5 осінні шкарпетки з фарбованої пряжі. Залишаю її тут. Далі, під номером 4 іграшка зайчик гачком. Це також я буду розпочинати в бебі-стартах. Я розпочала декілька стартів, а от саме іграшку я не встигла розпочати так само, тому що у мене ось так всі плани пішли вверх дном. Але я не жалію, тому що це позитивне було таке, позитивні переміни. Тож не все встигла. Але у мене є ось така велика корзиночка. Це, звичайно, не іграшкова ниточка. Це акрил, товстенький такий, товстунець, я на нього кажу. Тому що, ну, десь тонший, десь товстіший. І це такі залишки, можливо, його можна ще десь скомпонувати один з іншим, тому що вони такі всі в такій палітрі підходящі, але Я думаю, що я візьму і зв'яжу такого зайчика, якого я в'язала, тому що іграшки я не дуже, я іграшки лише вчусь. Гачком я дуже мало в'яжу, більше спицями. Але я колись зв'язала до 8 березня, так, я в'язала двом дівчаткам напівсиротам зайчика і ведмедика, і я хочу такого зайчика зв'язати. Він мені тоді вийшов такий гарненький, милий, і я хочу зв'язати ще одного такого зайчика, лише інакшого кольору. Якщо знайду фотографію, ось тут десь вам вставлю. Отже, четвертий по порядку це у мене іграшка зайчик гачком. Відкладаємо. Далі третій це пошив проектної сумки-косметички. Щось типу того. Ви пам'ятаєте, у минулого тижня, у шаленому тижні стартів, я пошила собі ось таку сумку-косметичку із залишків. Це у мене була постільна білизна, я шила собі, і лишилась така постільна бязь. Вона така цупкенька тканинка. Я її ось тут сточила. Звичайно, все старалася зробити акуратно, щоб не видно. І ось така сумочка. В ній вже зберігаються мої в'язальні процеси. Тож я хочу ще пошити одну або дві такі сумочки. Якщо я пошию одну, а мені ще один раз випаде цей номер, тоді я пошию ще одну сумочку. Ось так. І ось так я вирішила пошити іще одну таку сумочку. Я навіть придбала собі ось такий боксик з тканинками. Дівчинка продавала залишки тканин, вона займається також рукоділлям, і ось такі залишки тканин. Ну, там <laughs> на сайті здавалося, що вони більші, але це ось такі малюсінькі залишки. І такі подаруночки тут, такий боксик коштував 160 гривень. Ну, справді, я думала, що він більший. Я вже з нього взяла тканинку, тому що я вже відшила одну сумочку сьогодні. Я подивилась вчора ввечері, що на сьогодні у нас випали ось такі цифри. І під третім номером пошив проектної сумки сьогодні на роботі в перерві я сиділа і шила сумочку. Це ось такі у мене ще залишки є. І я вже використала з цих.
Так. Тож зараз я вам покажу першу роботу. А першою моєю роботою є ось така проектна сумочка, торбинка чи косметичка. Це у тому боксику був ось такий шматочок цієї тканинки і такої рожевої. І я так подивилася, вони настільки гармонійно підходять одна одній, що я вирішила ці дві тканинки поєднати. І у мене вийшли ось такі цікаві барашечки і зверху рожева. Мені здається, тут можна якусь пришити бірочку, в принципі, але я чомусь то <laughs> не додумалася. Ось таку зробила підкладочку. Така підкладочка. У мене було кусок підкладки. Ну, хай вже буде все рожеве. Ну, вона трошки не рожева, така собі фуксія чи щось на рахунок того, але, як на мене, то дуже класно. Тут пошила дві кишеньки такі на спиці, чи на лічильник рядів, чи на гачки. І ось у мене вже є готова косметичка. Якщо наступного разу нам так само випаде номер 3, то я пошию ще одну, тому що у мене не один процес. Мені треба декілька таких сумочок, щоб зберігати ці процесики. А можливо, я їх буду шити і на подаруночок дівчаткам, тому що я так війшла в азарт. Хоча між роботою їх дуже нелегко шити, тому що швиденько, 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 щоб не була затримка в роботі. А потім щось та й не так рівненько, не так акуратненько вийде. Хоча, як на мене, досить ще нормально. Ось така мені пошилася в мене сумочка, і я дуже задоволена нею. Третій процес пошив проектної сумки. Ось. Другий, під номером 2 у мене дитячі шкарпетки. Ці дитячі шкарпетки — це ось ці, які я починала в бебі-стартах. Одну шкарпетку я дов'язала в дорозі, і мені треба зв'язати ще одну. І взагалі я хотіла щось до них зробити, якусь вив'язати квіточку або щось. Це будуть тепленькі шкарпеточки. Ці шкарпетки підуть на благодійність. І під номером 1 у мене пошив сукні. Так, та ж сама сукня, Чи ті самі сукні, на які я робила, які я представила у шаленому тижні стартів, показала тканинки, розробила на них лекала, і на тому процесі вони у мене застигли. Тож тепер я буду шити сукню. Пошив сукні, а може й дві. Все залежить від того, як нам будуть випадати кубики. Як уже казали дівчата, шити швидше, ніж в'язати, то тому я і вибрала проектні сумки не одну, а декілька я хочу зробити, і так само сукні не одну. Отже, на цьому поки все. Далі чекаю, щоб Оленка викинула нам наступні кубики, і покажу вам далі свої. І ми вже знатимемо, що будемо в'язати далі. Друзі, четвер, вечір. І вчора Оленка нам викинула кубики. На сьогодні у нас кубики ось такі 4 і 4. А це у мене іграшка зайчик гачком. Отже, сьогодні буду розпочинати свою іграшку. Повернулась з роботи <laughs> і ввечері постараюсь розпочати. А поки хочу вам дещо показати, що я сьогодні ще пошила. А пошила я сьогодні ще ось таку проектну торбинку із клаптиків матерії. Ось такі в мене були кусочки і такі. Ось так. Всередині така коричнева підкладка, є кишеньки. Зробила кишеньки дві. І ось так на замочку. Отже, план <laughs> по пошиву проектних сумок я, мабуть, вже і перевиконала, виконала і перевиконала, але я готова їх шити і шити, тому що це мені чомусь дуже подобається. Треба спробувати зробити ще меншеньку. Хочу якусь поменше або щось типу пеналу, щоб можна було просто спиці скласти. А ще дуже подобається така велика сумка з ручками і щоб кругом кишеньки, але це дуже багато роботи. З тим треба сидіти, розраховувати, думати на роботі. На це не дуже є часу. Та все попереду. Отже, відкладаю свою сумочку, беру корзинку з акрилом і йду в'язати зайчика. Завтра підключусь, а ви не переключайтесь, це буде швидко. Що ж, друзі, п'ятниця, вечір. І вчора нам Оленка викинула кубики. У нас це кубики 2 і 1.
Два це у мене дитячі шкарпетки і один це пошив сукні. Дитячі шкарпетки, вони швиденько в'яжуться, а от сукню мені треба пошити. І головне, що у мене давно вже готові лекала. Лишилось викроїти і пошити. Вчора взялася за в'язання зайчика, іграшки, щось він мені так не зайшов, щось мене так, цей акрил мені роздвоювався. Я його розпустила, так і не зв'язала. Зате сьогодні, щоб не байдикувати, щоб день мені записався, я на роботі пошила, замінила трошки собі процесик, ось так зробила, щоб не було, що в мене день пропав. Я на роботі пошила ось таку маленьку косметичку і таку косметичку, тобто не косметичка, а такий собі пенал. Дивіться, який цікавий пенал. Такі пенали я купляла сину колись. Тут гарно його обробила беєчкою серединки, щоб то все було красиво. Ось так. І зробила пенал. На ручки, на олівці і все таке, різні дрібнички. Так що ось так. Зайчика я потім подивлюсь, може, дійсно пошукаю, десь у мене є джинс ниточка, тому що акрилом він, ну, ниточка ніби гарна, але вона така слабої такої скрутки, що вона мені роздвоюється чомусь. Є акрил такий більш однорідний. Не знаю, щось у мене до нього вчора ввечері душа не лежала. Може, стомлена була з роботи, тому що працювали 10 годин, прийшла, почала з однієї ниточки вив'язувати, не йде, з другої вив'язувати, не йде. З третьої в'язала, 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 щось мені не сподобалося, я взяла, я розпустила. Отже, щоб не байдикувати, щоб у мене не був пропавший день, я просто замінила процесик і вже так зробила, пошила ось такі дві косметички. А сьогодні буду кроїти сукню і потрошку шити. Тож, я пішла працювати. Ну що ж, друзі, ось моя сукенка напівфабрикат. Зробила з метра полотна, викроїла. Не знаю, чи вам видно. Тут зробила зборочку таку. Це один ярус, і там внизу другий ярус менш такий широкий. Це більш широкий, а це менш широкий. Вона така широка ще. Я хотіла зробити її вільною.
Мені лишилося обробити горловину, підігнати трошки по ширині. І я думаю, що я буду її носити, тому що це бавовна із льном, я так розумію. Тканина така. Або тоненький льон, або щось на кшталт бавовни з льоном. Отже, показую, що робота пророблена. Щось не до кінця, звичайно. Тож, стільки роботи я проробила. Дещо виконала, ну, не повністю виконала, звичайно, тому що треба доробити, але просування є. І так, з сукнею я вам прозвітувала, а це мій звітик по проектним сумочкам, косметичкам і ось такий пенал. І найбільше, що мені цього тижня вдалося просунути, і я дуже рада, що частенько випадало у нас <laughs> цей номер, під яким у мене шкарпетки, тому що я, ну, ще трохи, ще лишилась, може, половинка, і я відв'яжу повністю пару шкарпеток. Це найбільше, що мені вдалося просунути, і що <clears throat> я хотіла просунути. Тому що шкарпеток завжди їх треба. Отже, на цьому буду закінчувати своє відео у кубиках. Переходьте внизу до дівчаток, там під відео всі посилання на всіх учасниць, на організатора Оленку Буганову. Переходьте, дивіться і підтримуйте наше українське. А з вами була Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!